Така у нас двіжуха з самого ранку. Засипаємо сою, виставляємо висів. Свою вже підналаштував. Десь 12 штук на метр виставляю. Не менше 10 і не більше 14. Ну, десь в середньому 11, 13, 12 виходить. Зараз засипаємо і грузимо другу. І настроюємо сівалку. Так, зараз заїжджаємо на поле. Метрів 10 проїдемося, пориємося, щоб одинакова глибина була на сівалках. Хоч плюс-мінус. І будемо сіяти. Загрузились, норму виставили. Достає?
Залягає, да?
Зараз я йому вище трохи припідніму. Чуєш, Сашок, мать, ліз, будеш підгортати. Що? А ну трошки вверх. Виключить шнек.
Хорош! А ну вниз. Дядь Коль, а здайте трохи назад. Хорош. Трошки вверх і цей. Висіваємо ділянку першу. Пильока страшно. Зараз збираємося і переїжджаємо далі. Дивлюся, десь кілограм по 120 на гектар вийшло. 12 штук в середньому на метр. Ну, соя крупна, позаминулорічна, то її ж більше виходить і йде. Якщо дрібніша, то йшло б менше в штуках. І так само і в кілограмах. Точніше, штука би так само було б, ну за те, що вона менша в кілограмах було б менше. Сашок, та від ціля не вибирай, я тоді бег зніму, ми кузов піднімемо і воно посунеться. У відціля підсовай. Хорош, давай сюди.
Та ну зараз загрузиш якось ту сівалку, а тоді я бег зніму, кузов піднімемо, воно посунеться і воно тоді швидше буде сипати. Так, я зараз з'їду, скинем трубу. Та хай буде десь вона тут, чи на сівалці, чи на тому. І я попер тоді засіваю, а ви засипаєте другу сівалку.
А що, не загубиться?
Хто?
Пружинка.
Та ні.
Позлетіла.
Так я її не надівав, вона так і є.
А, ну я не знаю.
Так, заїжджаю. Все, засипайте, я попер. Так, добиваємо ще одну площу, я виїхав. Посіяли. І як завжди не хватило мішка сої. Віталька привіз сою. Зараз їдемо на іншу ділянку, там вже будемо сіяти іншу сою від Олександра Луценка. А це в нас була своя місцева Аполло. Посіяли її, тепер переходимо на Луценкову. Зараз сою вибрав ту, приїду, повідкриваю лючки, сипеться, поставлю заглушки. Будемо сіяти на 30 міжряддя через сошник. Воно така не дуже крупна, то я думаю, йтиме її може кілограм 80 плюс-мінус десь так. Ну а там воно покаже, ось відсіємо одну площу, побачимо там бегові тона. Подивимося, скільки її піде. Щось багато. Соя дрібна, треба було мать не переставляти. Раз, два.
Треба прикривати. Мабуть, треба не переставляти, воно соя дрібна. Я трохи додав, тепер багато сипе. Ото воно десь так, як і було. Воно за те, що дрібна соя, більше її кида.
Ну, звісно, дрібної ж більше випадає поштучно. В общем, хай воняє так, тільки заглушки зробить.
А з якої ти сторони глушить? З правої починайте. Праву глушіть першу, а тоді через одну. Спробуємо так, як і було. Блін. О. Блін, щось багато, не пойму. Так. Треба прикривати. Так, вчора досіяли. Зараз зранку догружаємо на зіло сою, та, що залишилася на завтра. Сьогодні будемо культивувати і завтра досівати.